Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіа центр Україна Укрформ Україн розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, 253-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад наших подій на сьогодні. О 12-й годині у нас відбудеться включення з Сергієм Хланьом, депутатом Херсонської обласної ради, і ми поговоримо. Про ситуацію на Херсонщині. У 13-й годині у нас відбудеться спеціальний захід, відкриття фотовиставки Нескорені міста. До нас на відкриття приєднаються Олександр Харченко, генеральний директор Українського національного інформаційного агенції Укрінформ, Віталій Саранцев, начальник інформаційного агентства армія Інформ, Степан Кубів, народний депутат та Олександр Святоцький, голова, головний редактор юридичного журналу Права. України, а прямо зараз у нас у студії Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України. Мстиславе, ми вас вітаємо і ми будемо говорити вже ж про нові доступні послуги а, у дії. Тож, Мстиславе, я пропоную розпочати з того, що ви оновили вже ряд послуг, і тепер вже доступна цифровізація нотаріату. Давайте поговоримо про це. Прошу. Вітаю всіх! Дійсно дійсно ради поділитися деякими нашими поточними проектами і розповісти про майбутнє. Якщо говорити про поточні, все-таки перш ніж сказати про перші кроки в напрямку цифровізації нотаріальних дій нотаріальних послуг, хочу зазначити, що в дії наразі з цього понеділка триває голосування для відбору журі до Євробачення наступного сезону. Можна проголосувати лише за одну. Одну людину за одного члена журі, але потім за рейтингом три е, учасника, які наберуть найбільшу кількість голосів, вони і стануть журі українського Євробачення наступного сезону. Що важливо, що такий формат, по-перше, відбувається точно вперше, як через дію, так і е, вперше ми обираємо склад членів журі, а не тільки голосуємо за учасників е, національного Євробачення. Другий момент, що дійсно на сьогодні, тобто сьогодні, ранок четверга, ми почали в понеділок і вже 340 тисяч людей на цей момент проголосували. Тобто таке покриття, охопити таке, таку, таку кількість людей і запитати їх думку, це і надзвичайно велике досягнення, і великі можливості. І люди безпосередньо відчувають, що вони мають вплив на е, ці процеси. Ну і звісно, це. Так чи інакше, один з проявів демократії електронної, тому що е демократія це широке поняття, це не лише питання там я не знаю, голосування на різних рівнях виборів. Демократія це будь-яка е форма впливу на е там, якісь процеси. І в даному випадку, якщо ми говоримо про Євробачення, це якраз відверта річ. І е також нагадаю, що е взагалі минулого року у нас е транслювалося через дію Євробачення, фінал Євробачення. І один мільйон людей подивилося в Україні Євробачення саме через дій. Тобто, це надзвичайно великий показник і показник залученості людей. Відповідно, і сама команда Суспільного, команда Українського Євробачення також розуміє, що це для них великі можливості комунікувати з людьми. Також тепер уже перейду до поточних запущених сервісів: це власне електронний нотаріат. І перший, перший крок, який ми запустили, це власне перевірка нотаріатів. Реальних документів за QR-кодом. Як це працюватиме? Наразі. На початковому етапі це стартувало е, в Києві. Е, далі це буде розширятися уже на інші регіони України. Тобто, е, коли є одна людина, яка надає довіреність е, право користування автомобілем або е, нотаріальне засвідчення підпису, то інша людина, використовуючи цей документ, вже е, матиме більше, е, більше свободу дій, що я маю на увазі. Що по-перше, такий документ вже видаватиметься з QR-кодом. Цей документ. Ця довіреність, вона може бути як на нотаріальному бланку, але якщо з технічних якихось особливостей, проблем відсутні нотаріальні бланки нотаріуса, це вже не біда, тому що QR-код е, дасть можливість. Е, Звернутися до цього документу в електронній системі. Відповідно, інша людина приходить в банк, приходить до іншого нотаріуса, там які дії їй треба виконати, надає цей нотаріальний документ з QR-кодом. Відповідно, той співробітник чи нотаріус сканує цей QR-код. І так само, як з копією паспорта, е, от, приходить в дію в мобільний застосунок запит на отримання копії цієї довіреності чи там засвідчення підпису цього одного з документів. І ти просто ділиш. Yeah. Копію з оригіналу цього документа, який міститься в електронній системі. Все, жодних шансів на підробку, жодних проблем, якщо немає, якщо немає нотаріальних бланків. І так далі. Тобто, це перший крок, але це, знаєте, як Армстронг казав, маленький крок для людини, великий крок для людства. Так само і маленький крок в напрямку цифровізації саме нотаріату, але великий крок, як велике починання, яке чекає цю сферу і зробить її більш зручною. Ручною. Також у нас є ряд сервісів, над якими ми зараз працюємо, і ми готуємося до бета-тестування послуг для внутрішньопереміщених осіб, а саме зміни місця реєстрації внутрішньопереміщеної особи, або скасування, тобто ну, скасування статусу переселенця. Чому це важливо? Тому що якщо говорити про скасування статусу переселенця, так, людина, яка повернулася додому вже, вона відведена. Верто кажучи, в останню чергу хоче е, йти до центрів соціального захисту в робочі години, вибирати час. Е, ще й тим паче, якщо велика кількість людей повертається, то це і черги будуть. І, відповідно, зніматися зі статусу ВПО для неї, це, для неї був стрес поїхати, а ми ще й змушуємо її стресувати, ніби для того, щоб вона повернулася додому. Тож е, цю послугу скоро в бета тестуванні, а е, незабаром уже... Після бета-тестування в повноцінному режимі її зможуть отримати користувачі дії. Також, звісно, зміна місця реєстрації переселенців, тому що якщо ти з одного регіону, там, наприклад, там, з Закарпаття, з Ужгороду, переїхав до Івано-Франківська, тобі все одно треба перереєструватися і відповідно також цей сервіс буде доступний через дію, тому що в будь-якому випадку мільйони людей стали переселенцями, більше мільйона людей отримують допомогу, і це все-таки треба ці процеси не тільки. Вони мають бути керованими і своєчасними, вони мають бути зручними і доступними для всіх цих людей в такій великій кількості. А зрозуміла річ, що. Ну, надати такі сервіси е, в короткий строк мільйонам людей, це надзвичайно складно, і тільки цифровізація, і тільки автоматизація е, в цьому може допомогти. Відповідно е, до цих процесів, там залучені, звісно, не тільки ми це і Міністерство соціальної політики, і е, е, ясна річ, що і є донорська допомога з боку е, проон, е, що уряд, фінансується урядом Швеції, які також допомагають нам, власне, із тим, щоб ці сервіси стали реальністю. Що ще у нас є. Ми готуємося також до тестування, проєкту, тестування послуги є оселя Це пільгове кредитування, яке забезпечується також за рахунок державних коштів. Пільгове, тому що перший внесок може складати 20%. Тому що строк цієї іпотеки може бути там, до 20 років, житло може бути обране в будь-якому регіоні України. Не <кій> так як знаєте, зараз там іпотеку ти маєш вибирати між забудовниками, там складніше купити вже вживане житло і так далі. Тобто ці всі можливості війни відкриваються. Є певні пільгові категорії, які в першу чергу будуть претендувати на таке житло це військовослужбовці різних категорій, силовики, члени їх сімей, переселенці, вчителі і так далі. Тобто є цілий перелік категорій, які є доступними, і там від 3% буде власне цей іпотечний кредит. Запускаємо скоро бета-тестування, можна буде податися. І що значить бета тестування бета тестування це не значить, що користувачі. Як є оселі, так і там послуг для переселенців, просто поклацують і перевірять, чи їм зрозумілі екрани. Це значить, що всі вже готові, наші партнери готові, банки і так далі, тому подібне. Просто ця послуга доступна для обмеженої кількості людей, щоб на невеликому потоці опрацювати все, знайти слабкі місця, які вони є, виправити, і потім, зробивши цю послугу доступною для всіх людей, уже не мати жодних ризиків, які б це не. Ну і наостанок нагадаю, що у нас в дії змінюється кількість військових облігацій, деякі військові облігації були розпродані. Ну і власне, там, зокрема, Бердянськ він уже став доступний. Скоро також будуть доступні нові. Дякую Пане Мстиславе, Давайте почнемо по черзі щодо тестування Зорієнтуйте, будь ласка, скільки зазвичай знадобиться часу на те, щоб після того як ви проведете бета тестування, запустити ці послуги вже для всіх нашого всього населення. Так, ну зазвичай в середньому бета-тестування триває приблизно тиждень. По результатам цього тижня вже далі вирішується, чи все в порядку, і ми можемо без жодних змін публікувати цю послугу там для всіх інших людей, або ж якщо є необхідність, то там ще якийсь тиждень на доопрацювання і потім публікація. Щодо нотаріальних документів, ми їх побачимо, умовно кажучи, як і паспорт, і інші документи у переліку, чи це буде тільки можливість генерувати QR-код, яким можна поділитися. Ні, це не буде доступно в дії. Це нотаріус, який видає тобі нотаріальний документ. На ньому буде QR-код. І за допомогою дії можна буде його відсканувати і поділитися цією копією. Тобто запит прийде в дію, але сам документ в дії не буде відображатися. Це зрозуміло, і що до голосування. Скільки воно триватиме ще для наших людей, і чи плануєте ви цього року запустити так само онлайн-трансляцію вже самого Євробачення? Триватиме воно до наступного тижня, власне, тому ще є час встигнути проголосувати. І, звісно, ми хочемо обговорювати і трансляції, і майбутнє голосування також через дію. Якщо можна, давайте нагадаємо нашим глядачам про те, що є доступна вже зараз в дії функція щодо перегляду новин або радіо. Наскільки так. я знаю про це, бо це зараз мабуть дуже важлива функція в умовах нашого відключення і енергії і угу. економії, розкажіть трошки про неї. Цей, цей функціонал, який про який ви дійсно дякую, що ви нагадали про телебачення і радіо, які можна дивитися, слухати через дію. Ми його запустили наприкінці лютого, тому що не дивлячись на те, що державний застосунок з документами і послугами точно не повинен бути про радіо і про телебачення, але згадаємо, що відбувалося тоді: росіяни ви намагалися влучити по нашим телевишках, захопити телеканали, сказати. Ати, що українські збройні сили капітулювали, і Зеленський втік, помер, все що завгодно і. Нам, як державі, точно було треба знайти рішення, яким чином доносити до українців справжні новини, щоб їх там не демотивували інформаційні кампанії, вкиди якісь від наших ворогів. Ну і відповідно, так з'явилося в партнерстві з МИГОГО, у нас з'явилось телебачення і радіо. Чому радіо також з'явилось, тому що коли поганий інтернет, коли ти в сховищі і так далі, не завжди є можливість, щоб все провантажилося, але принаймні по суті. Слухати марафон на радіо ти можеш. Відповідно. Ці сервіси у нас доступні, і їхня кількість у нас навіть там е, трохи збільшилась. Ми вийшли вже, я от зараз прямо відкриваю, ми вийшли за рамки просто телемарафону. У нас є і музичний телеканал доступний, і культура, і спорт, і навіть дитяче телебачення також. Чому? Тому що, коли, знову ж таки, да, чому дитяче, коли сім'я з дитиною знаходиться в сховищі, і дитину треба чимось зайняти, набагато легше дати їй такий інструмент. І, власне, чому це важливо, що це все було закуплення? також через тому що на Момент вторгнення у нас було приблизно 16 мільйонів користувачів. І не дивлячись на те, що там в Мігого, в інших сервісах, на тому ж Ютубі можна було і так подивитися марафон. Але відверто кажучи, якщо ми говоримо про найбільше покриття серед українців, то все одно, якщо ти хочеш, там, ти чекаєш, що українець буде там дивитися марафон на Могого, нехай безкоштовно, але він має мати досвід, що має бути такий застосунок у нього, як там авторизуватися, як туди потрапити. Якщо ми говоримо про дії, то дія вже була у 16 мільйонів людей, і це просто е і легко було дати людям цей весь контент. Була у 16 мільйонів, на зараз? Скільки? На зараз 18,5. Дякую. Шановні колеги, ваше питання, прошу. Так, в мене є уточнююче запитання. Скажіть, будь ласка, на яку суму вже українці придбали військових облігацій, і чи плануєте ви найближчим часом добавляти нові ОДП, наприклад, як Бердянськ? І яка взагалі зараз спостерігається з цим тенденцією? Українці частіше їх купують менше? Е, тенденція дивіться, купують регулярно, але і по донатам і по облігаціям точно можемо сказати, що як тільки є обстріли, завжди вся динаміка зростає. Тобто, це феноменальна історія, там з точки зору українських людей, що як тільки є додаткова загроза. Зростає кількість і донатів і покупки військових облігацій. Що стосується, я просто з кінця відповідаю що стосується появи наступних, так в будь-якому випадку вони будуть з'являтися, тому що ну, кількість облігацій в будь-якому випадку вона вичерпана І як тільки вичерпуються якісь, наші партнери шукають можливість там дати нову. Нагадаю, що дія сама не продає військові облігації. У нас є декілька партнерів, там Кригоспанд, Бонд і так далі, які власне є продавцями облігації, Але для того, щоб ти не ходив по різним застосункам, сайтам і так далі, ти їх купуєш. Що стосується статистики, прямо зараз я відкриваю е, дашборд, щоб подивитися і сказати вам прямо по облігаціям е, точну кількість е, продано е, військових облігацій на більше, ніж 80 мільйонів гривень. От, тобто, це говорить про те, що там, якщо військова облігація там від 900 до, до 1000 гривень за вартістю, то там це більше 80 тисяч державних облігацій. Це також е, була мета, так само як і з покриттям, як ми з вами проговорили, про. Е, Телеканали і радіо так само так є партнери, є там банки, які продають військові облігації, їх можна купити так. Але в будь-якому випадку саме доступність цього сервісу для великої кількості саме пересічених людей, вона більш ну дає більше можливості саме через дію. І тим паче, коли ми інтегровані там з кількома продавцями державних облігацій, то це дає можливість більшого вибору для людей. Доброго дня, Дмитро Бунецький, Дев'ю Пане Мстиславе, Стиславе, у мене кілька питань насправді. Дивіться, уточнення, по-перше, по є оселі. А з яким ви банком там співпрацюється? Це теж Укргазбанк? М -м Мені по банкам зараз складно сказати, доки в мене вийшов На жаль. Ага, тобто, а, а як відбиралося добре інше уточнення, Як відбиралася власне ця фокус-група? Тобто це рандомно якось вибирали? Чи, чи ці люди якби знали, що вони отримують цю можливість? Є оселя? Так. Да. Не так працює. Ми оголошуємо, і на днях це буде. Ми оголошуємо публічне бета-тестування, Ми публікуємо сайт, на якому люди, які підходять під критерії, вони реєструються і далі. Вони отримують відповідний лист з інструкціями і беруть участь у цьому сервісі. А, а скільки там людей може зареєструватися? На, на ЄСЛ ми будемо набирати до тисячі, здається. Ага, Дякую. І скажіть, будь ласка, з приводу, от е, у вас нормально так стартанули військові облігації, чи ви не думаєте, що розширити якось список діяльності на акції, наприклад, от продаж акцій? Можливо, в компанії? компаній насправді таке питання ви не вперше ставите, але е, все таки наразі ні, не розглядаємо, тому що військові облігації це все таки допомога армії і основний фокус на підтримці української економіки. Під час війни, а покупка акцій це вже трохи інше, інше поле для гри. І скажіть, будь ласка, от ви просто самі зачепили цю тему про електронне голосування, тому е, все ж ну, я, я розумію, що рано чи пізно це буде, і от е, треба поставити так питання, про щоб ви могли на нього відповісти. От, коли, на вашу думку, Україна зможе провести повноцінні електронні вибори? Ну, зрозуміло, що після закінчення війни, але ну от технічно дивіться, тут є декілька складових. Є технічна складова, і вона в якійсь мірі, можна сказати, не найскладніша. Чому? Тому що будь-який технічний процес, навіть абсолютно новий, його можна розкласти покроково і реалізувати. Так? так як ми запустили там перший цифровий паспорт, ми просто розклали цю задачу на складові і вирішили. Але, по перше, є най там найважливіша річ це довіра людей до таких інструментів, і не можна говорити про там запуск електронних виборів до того, як люди будуть там, на 100% вірити результатам такого голосування. Далі є момент там, нормативний в будь-якому випадку. Так, це ж, звісно, річ, це має змінитися українське законодавство, і це мають вирішити там парламентарі. А потім, коли вже там такі зміни відбудуться, і центр виборчком буде. Займатися реалізацією цього сервісу, тоді можна буде і говорити про якісь. Якісь більш точні строки. Тому сказати я не можу. На жаль, не тому, що там я приховую, тому що занадто багато змінних від які не залежать від е, мінцифри. Але в будь-якому випадку цифровізація багатьох сервісів, вона е, ну насправді по електронним послугам, так це завжди більш прозоро, от і більш зручно, і доступність вища, Тому що насправді, от е, там приклад із. Тим, що відбувалося після повномасштабного вторгнення. Окуповані території, території, де активно відбувається війна, єдиним способом доставки державних сервісів, там, подачі на є підтримку і так далі, був тільки там, через електронний варіант. Так? Тому що офлайн-офіс ти не відкриєш і так далі. Тому я думаю, що це питання для всього світу, воно це питання часу, а чекатимемо, що у нас буде далі вже відбуватися після війни, коли, скажімо так, будемо міняти пріоритети з воєнних задач на вже більш цивільні. Стеслав у нас є ще онлайн питання. Вони такі: Як далі буде тривати співпраця з Євробаченням? і Чи планується ще опитування по темі? Можливо, планується. Поки що ви не можете Ну, no, uh, все-таки це спільні рішення, і uh, додатково ми їх будемо обговорювати по завершенню цього голосування, там, як пройшло, uh, задоволеність результатами і так далі. І після того можна вже буде планувати наступні кроки, тому що це все-таки в даному випадку не дія, не Міністерство цифрової трансформації вирішує, чи запустити голосування uh, там, за журі Євробачення і так далі. Це все-таки є суспільне, яке звертається до Міністерства інформаційної політики. Ну, культури інформаційної політики є мкіп, е, е, який звертається власне, до нас, і тоді ми вже там, колективно е, запускаємо цей процес. Ще одне питання: які наразі соціальні послуги доступні ще у дії, актуальні, які під час війни? Ну, найголовніше, мабуть, ще раз нагадаю, що можна і не тільки там, як у нас буде бити тестування, змінити адресу ВПО, але ще й можна ж і отримати статус внутрішньої переміщеної особи. Також у нас саме в мобільному застосунку є послуга із подачі на допомогу по безробіттю. І завдяки інтеграції між державними реєстрами ми. Можемо там мати додаткову інформацію про людини і відповідно там автоматизувати багато в чому ці послуги. Ну і Власне, на порталі у нас є різні види соціальної допомоги. Саме нагадаю, що у нас є все-таки не тільки мобільний застосунок, а й веб-портал. Його адреса dia.gov.ua. І там також є велика кількість сервісів, які доступні, там, щоб людина вивчила і може там знайшла те, що може їй допомогти. Ну і нагадаю, це не зовсім там для. Ну, в фокусі цього питання, але все, що в нас таки доступна послуга із е, е, повідомлення про пошкоджене майно е, для тих людей, там, які е, дійсно чия нерухомість чи житло постраждало від, е, від війни і можна подати і далі там очікувати на відбудову або на ремонт, або там або нюста нового житла. Я дякую вам. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Місіслав Бані, керівник із розвідку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України. Дякую, Місислави, що доєдналися до нас, до нашого ефіру. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о дванадцятій годині. Будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Тож залишайтеся з нами і слава Україні.